Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, улюблені браті і сестри, дозвольте в сьогоднішній день вітати усіх вас із Днем Незалежності України. Свято всіх поздоровляю! Згадуючи історію, тисячолітню історію нашої землі, ми завжди згадуємо одні слова, які червоною лінією йшли попри всю історію наших жителів, князів, керівників, влади і особливо війська. За неньку Україну, за віру православну. Найбільш виражено це було на знаменах наших прадідів-козаків. За віру православну і неньку Україну. Визначення свого світогляду, визначення свого майбутнього. Оце стояло в цих словах. Держава, яка складається із жителів певної території, бере собі за лозунг «Віра православна». Ніяких інших висловів не було. І коли ми сьогодні маємо чергове випробування війною, чергове випробування війною від російського агресора, це не перше зіткнення Збройних сил України і Збройних сил Росії. Не перше. Ми бачимо, наскільки сьогодні важливо для нас, як і для наших предків, ось це розуміння. Батьківщина, Україна, віра, православ'я. Для скільки для нас це важливо. Віра говорить нам про цінності. Які ми цінності ісповідуємо? Цінності православної віри – любов. Любов, яка милосердствує, довготерпить, прощає, не заздрить. Любов – це добрі стосунки між людьми. І батьківщина – означення не лише території, а землі твоїх батьків. Усвідомлення, хто ти, якого ти роду і якого ти племені, хто ти є. Ти є християнин православний, ти є українець, житель цієї землі, житель цієї території, яку ти називаєш не просто Територією, а батьківщиною, чимось особливо святим, особливо значущим в твоєму житті. Ми не придавали значення території. Територія да й територія. Але сьогодні особливо важливо, що означає територія Волині, що означає територія Руси, що означає територія України. Це різні етапи становлення нашої держави. Де ця територія починається і де ця територія закінчується. І тому сьогодні ми усвідомлюємо, що це означають ці слова і за що ми віддаємо життя. Ми віддаємо життя за Донецьку область? Ні. Ми віддаємо життя за Луганську область чи за Крим? Ні. Ми віддаємо життя за нашу батьківщину. Батьківщину Україну, а не клаптик землі. А ось цей клаптик землі – це клаптик моєї батьківщини, землі моїх батьків. І тому ми, гідні нащадки своїх прадідів, особливо відносимо сьогодні до свята Дня Незалежності. Адже Господь, який благословив нам пройти, достойно пройти всі випробування, дав нам ось цю незалежність. Стоїть питання для нашого покоління її зберегти, зберегти поняття православ'я, справжнє, правдиве, зберегти поняття батьківщина, зберегти поняття Україна. Якщо цього всього немає, навіщо це життя? Воно втратило сенс, в ньому нема цінностей. Це існування одноклітинних організмів. Але людина – образ і подобіє Боже. Людина – це найвище, що створив Господь в цьому світі, вінець Божого творіння. Тому будьте гідні оцього особливого звання людини, цінностей, які сповідує людина, цінностей християнських, цінностей православних, і будьте гідними нащадками своїх батьків, землі, яку ми називаємо наша батьківщина Україна. Нехай же процвітає наша батьківщина Україна, хай наші воїни, отримавши перемогу, повернуться всі живими, здоровими додому. Хай милосердний Господь благословить нам мирне небо і щасливе майбутнє на нашій землі. Все, що до Урала, то Волинь, далі то Україна. Слава Україні!